Такі гарні квіточки у мене розквітли. Ось. І починає розквітати он червоний. Ось таких у мене три сорти. Ось таких у мене більше. Чомусь вони розмножуються краще. Такі полосатенькі. Зараз покажу ще мій лимончик. Він росте. Ось які вже лимончики. Це я зранку встала, як завжди, бризкаю лимончик по листику, для того, щоб була волога, бо лимончики люблять, коли е, е, вологість висока, тому що це рослинка не росте у наших краях, а росте, звичайно, там, де тепло. Такий лимончик. Коли розімнеш, е, потреш листочок, то дуже пахне лимоном. Покажу ще бутончик, буде квітнути ще. Ось таким добривом я підживлюю свої цитрусові. Раз у два тижні підливаю в корінь і по листику трішки кидаю щепоточку невеличку на ось таку бутилочку і розпилюю. Нарешті у мене дійшли руки до гороху, він у мене вже проклюнувся. Висаджую в касети. Ось так виставили горошок у розсадник. Капусту винесла, тому що вона вже посходила і їй треба вже прохолодніше місто. Там можна буде відкрити вікно. Горох теж не боїться понижених температур, тому що тут у мене розсадник не опалюваний. Це там, де я вирощувала розсаду полунички. У мене ще койде є, залишалося.
І, звичайно, накрию плівкою або агроволокном для того, щоб, для того, щоб не випаровувалася волога, тому що тут буває тепло. І, звичайно, тут буде торф швидко висихати, тому буду накривати. Капусточку вже ж можна буде навіть на вулицю виставити. Ну, але я думаю, їм, їй там не буде ще жарко. Можливо, до входу перенесу, якщо буде тепло дуже. У мене там дверка завжди майже відкрита, коли сонечко припікає. І будемо читати, чекати всходів. Кавуни ж висаджуємо для того, щоб висаджувати у під, під укриття. Розпікірували перчик, і у мене стелажі все більшають. Всім привіт! Сьогодні ми робили реконструкцію бугрів. Не встигли тільки поприрізати дирочки, ну, завтра. Ще буде день завтра. Не робили ми рівчачки і не прикопували плівку, прибили їх оцими гвоздиками, зонтиками, так сказати, ті, що на пласт кріпиться, як утеплюють будинки. І зверху накидали товстенький шар мокрої соломи. Добре, що в мене соломи багато, дуже багато. Тому <laughs> будемо робити по такій технології. Плівка плюс солома. Агроволокно плюс солома. <laughs> І так, робимо реконструкцію. Знімаємо плівочку. Ой, а що ж оце в нас з'їхало? Ну нічого.
Хто?
А ось, бачиш, з'їхало.
М.
Ну, клубничка гарненька, да?
Да, вона клубничка гарненька.
Блін, що?
І тоді вона не буде нікому мішати.
Знімається плівка хорошо, і земля під плівкою не спресована. Дуже така рихла. Ось, ось така земелька. І е, бачу, вже ківсяки лазять, вже попросипалися. А ще отут був живий хрущ, вже готовий вилітати.
Тож треба проливати. Та я тут і бачила ще, як копала сажанці між рядком, то були личиночки. Так що, так що хрущик є, треба травонуть. Угу. Собираємо скрепочки. Так. Будемо пробувати накривати. Не знаю ще чим, чи плівкою, чи агроволокном. Ще не вирішили. Є й те, і те. Ну, побачимо. Полуничка тут пересаджена майже все, хоч і третій рік. Добрива тут вистачає, бо вносився сюди навоз і так, от душі. Ну, стан полунички задовільний. Починаємо розкатувати плівку зверху. Ось так у нас виходить. Дірочки потім поприрізаємо і все буде добре. Ось так. То закінчуємо. Завтра будемо прорізати дирочки. А сьогодні спішимо накриті соломою, щоб собаки не порвали. Надіюсь, що так і буде. Ліпота. Да, Надежда? Так, а де ми ножниці діли?
Я взяла.
О, ну все тоді. Тоді проїхали.
Я ж убрала туди. Приїхав той.
Тепер буде. Тепер не буде рости бур'ян. Якщо собаки за ніч не порвуть, то все буде добре. Заслали навіть дорожку. Сьогодні дуже був плідний день. Думаю, спати будемо добре. І так і день пройшов. Так. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна.